Всім доброго дня! З вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні для вас маємо в продажі Renault Kadjar. Автомобіль до нас приїхав з Нідерландів. Автомобіль 2018 року виробництва. Двигун 1.5 дизель К9К, 81 кВт, 110 кінських сил. Автоматична коробка передач EDC нового покоління вже. Машина в дуже гарному технічному та косметичному стані. Машина в комплектації INTENSE. Дуже гарна комплектація. Зараз вам більш детально все покажу та розкажу. По кузову жодних зауважень немає. У нас лінзована оптика, передні, задні парктроніки, автопарковка, гарні легкосплавні диски. Резина Continental літня, така відсотків ще 90. Свіжі тормозні диски та колодки. Це у нас чорний металік. Ззаду у нас так само. Гарна гума, свіжі тормозні диски та колодки. В машині присутній безключовий доступ та запуск. Також присутні мертві зони автомобіля. Складання, регулювання дзеркал, вся електрика, комбінований салон в такому гарному стані. Нас вітає R-Link, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, ліміт-контроль, двохзонний клімат-контроль, рух по смугах, автоматичне ближнє дальнє. В такому стані кермо, оригінальне, не перешивалось, не фарбувалося. У нас автоматичне ближнє дальнє. Та також датчики світла, датчики доща. Оригінальний пробіг 181 тисяча, камера заднього виду присутня, автопарковка, парктроніки та все інше. У нас тут все ось в такому стані, в гарному, без зауважень. У нас шторка присутня, двойна підлога, гарний багажник, тут нічого не подерте, не покоцане. Тут пластик в гарному стані. Ось так.
Тут також все в гарному стані. Ну, жодних нюансів, тут гарна, гарно доглянута машина. Кому потрібен VIN-код. Вся сервісна історія по Renault Service присутня. Тут також все в гарному стані. Двигун, коробка передач, ходова частина без зауважень. У нас присутня сервісна книжка, вся історія. Ось Renault Kadjar. Ось його VIN-код, голландський номер. У 22-му році 125 тисяч, у 23-му 147 тисяч. Тут є всі бумаги і так далі. Ось. Зараз вам покажу, що у нас по кузову. Автомобіль має один косметичний підкрас, нічого критичного. У нас повністю хром-пакет. Гарно машина виглядає. Дах в оригіналі. Ось це крило фарбовано, але нічого критичного. Ось тут є трошки шпакльовки 600, 500, 700. Тут вже 117, все решта в рідній фарбі. 120, 104, 120, 120, 120. На капоті жодних сколів немає, капот в гарному стані. Тут все в оригіналі. Це в оригіналі. Тут також все в оригіналі. 120. І тут також все в оригіналі. Все решта в оригіналі. 18 рік, 1.5 дизель, коробка передач EDC, 181 пробігу, Intense, дуже гарна комплектація, є все необхідне. Машина знаходиться в дуже гарному стані, технічному та косметичному. Зараз я підключу діагностику, покажу вам стан двигуна, пробіг та всі інші параметри. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Дивіться, середній розхід по місту 6 літрів. У нас навігація присутня. По комп'ютерній діагностиці ніяких помилок немає. Все добре. Так, і у нас параметри по двигуну. Турбіна дує відмінно.
Форсунки всі біля одиниці, також все добре. Маса сажі після регенерації 3 грами і пробіг 181 тисяча кілометрів. Тут по двигуну все в нормі. Форсунки, турбіна, сажа, пробіг. Тут все без зауважень. І в нас в АБС також 181 тисяча кілометрів. По коробці зауважень нема, по двигуну також нічого немає. Тут все в нормі. Кліма заправлена, працює. Сертифікат присутній, все інше. Ціна та контакти будуть в описі під відео. Отже, я вам все показав, всі параметри, все показав. Автомобіль гарний, чесний, можна їхати на будь-яке СТО. Машина без зауважень. Все, з вами був Богдан. Всім гарного дня, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!